Важили, але там, ну, принаймні я хотів. Я, я, я уникав, <laughs> бо воно просилося, просилося.
Кліше непомітно у, у, у романі, вони завжди, та, завжди напрошують, тоді й починається ілюстративність, тоді починається е, е, педалювання на чомусь, а тут просто одне переходить одне, і таке враження інколи, що звичайний плин життя, єдине, що незвичайного, що це всього-навсього Галичина, де політичні вітри з усіх боків в усі боки віють, що е, розчахнута вона е, на всі боки беззахисна.
Бо і так було просто, ну, набагато простіше. Так.
І інколи е, читаєш про цю сильну, взагалі могутню постать Шептицької, тобі по-людськи, е, ну, не те, що навіть співчуття, а жаль цієї людини, що вона потрапила в такі випробування.
Ну, бо це драма була велика, та, та це життя драма.
Та абсолютно його гне, ламає. Він ніби тут навіть і те, що він захворів так, міцний на ноги, ніби що фізично, я розумію, це символічно е, стає такий образ, що не могло, та, але що навіть е, зламало життя фізично, він ще стоїть, але стоїть сам у собі.
Потужна фігура, да.
Прямо стояння, рівно стояння, але ноги вже його не носять, він надірвався від непосильної ваготи, яка впала на його плечі. А ще взагалі, можливо, бачите, скільки новий у нас формат. Я тепер тільки подумав, що, можливо, нашу передачу треба було починати так, що я, як людина, яка цікавилася, мене інфікував Шептицьким Петро Яцик.
Яким чином?
І я все, де потрапляло мені, читав, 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 чималенько, ну, звичайно, не, не системно, так як ви, але все. І я вважав, що я щось знаю про Шептицького. Коли я став читати VIA Романа, я зрозумів, що я, крім того, що Шептицький був митрополитом, що він видатний діяч, що він там Новаківський, школа, там, оце все, більше нічого не знаю. На мене огром оцей вашого матеріалу як звалився,
Те саме було зі мною. Те саме було. Чому чотири роки? Звідки чотири роки? Ну, в засаді це не я ж такий, знаєте, об...
чотири роки роботи.
знаєте, якийсь такий «Війна і мір», там чотири томи. Це, це, це достатньо скромний за обсягом. Ну, може, не, не скромний, там не середній за обсягом текст. Але, але власне, те, про що, про що ви кажете, я, так, я також, я, я, я відкривав для себе все нові і, і, і нові якісь, знаєте, стини. Абсолютно несподівані м, повороти в історії і роль у ній Шептицького. Я не знав про це. І чим далі я входив, тим складніше, б-, б-, безумовно, було, але тим більше було бажання а, дописати і, і дати ту, ту повну картину, максимально повну картину його е, життєвого шляху, тому що це було дуже цікаво. Те саме, я, я, я пройшов тією самою, самою стежкою, так.
І ми говорили про романи, про наші, про українські романи, коли є е, таке цікаве лібретто в основі, якось тут, то тоді вже е, ця історія читається, і ти не помічаєш стилю, не помічаєш цих гарнот. Бо є твори. Одного разу, я думав, мене затюкають мої колеги-літературознавці. Я сказав, у цьому романі дуже багато стилю. Дуже багато стилю, більше нічого там немає. І питали, як це оцінювати, як чесноту чи як негатив.
Так, так, що це може строкатість на...
Якраз то ви оцінюєте, та, як, як вам е, подобається.
на. Ну, ви проходили через це, з- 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 ваша робота з, з Коцюбинським, з тими, це ж, це ж ви, ви це прекрасно все, все знаєте, що написано.
От. А тут стилю не помічаєш, просто не помічаєш, наскільки він узгоджений, факти не відірвані, чи, чи стиль не відривається від фактів, не прагне якоїсь своєї самостійної ролі в цьому творі виконувати, він підпорядкований оцьому плину фактів, і вони згармонізовано виступають тут разом. І тому є відчуття цієї складний матеріал. Ми вже повторювали, у мене вже кліше з'явилося в нашій передачі, огром фактів, надзвичайний огром фактів, але ти їх не помічаєш, ти повільно, плавно входиш у них, як у, у ріку, де пологе дно, і ти повільно-повільно до цієї глибини.
Угу. Ну, ви пригадуєте, от М- М- Моема, в нього, так, в нього багато дуже цікаве, там, м, підводячи підсумки, пам'ятаєте, в нього є підводя ітоги в російській версії.
Так, так.
От, і він каже, що писати треба просто, щоб не ускладнювати грамотному читачеві, на, на якого він розрахований, текст читання просто, так? І текст має бути, в нього, він дуже, дуже <laughs> цікаво сказав, він має лежати так, як добре скроєний чобіт на нозі. От, от легко, так? От, от ти, ти взув, і воно легенько тобі. І, ну, я принаймні намагався, звичайно, не, не ускладнити це.
А він... Це і є, і є тяжіння до цієї такої простоти, е, а простота, вона річ дуже оманлива. Це може бути простота примітива і може бути простота та благородна, коли все моемівська, моемівська простота, коли справді все тут.
Ну, довершена простота. Да, да, нічого зайвого немає. Та.
Я е, просто Змушений багато перечитувати, дещо із професійного примусу, дещо просто з цікавості. А тут я забув, що це треба прочитати мені, ну ніби з професійних обов'язків. Я з задоволенням почав читати, тішачись себе думкою, а ну з чого я не знаю про Шептицького. От. І я цю думку зразу...
І, до речі, завдяки е, вам вона і вийшла, вона могла і не вийти. Так в мене складалися обставини, що я, я не хочу зараз про них, ну, з текстом, не якісь інші життєві, ні, просто з текстом, що я в певний момент вирішив відкласти, покласти, і хай воно лежить.
А я пам'ятаю, як...
Так. І тоді я думаю, ну, попрошу я Михайла Федотовича, щоб він прочитав, він сказав свою думку. Так що це, це завдяки вам ця книжка побачила світ.
Ні, ну, вона була б написана, вона приречена, тому що такий матеріал це було б взагалі злочинно автором перед собою, е, такий на півдорозі лишити матеріал з одного боку, з другого боку, я думаю, у вас, ну це моя гіпотеза, вів інтерес самому, самого, як вийде із цієї історії Шептицький.
Так, безумовно, я... Так.
Ви бачили карту, але вам треба було прописати, і щоб він був там органічно, і ніде не вигадати, це не історична фантастика і не роман-гіпотеза. Це ваша версія. І ви, як кажуть автор, свято переконаний, ось саме так воно було. Ось, я знаю такі труднощі, бо коли там щось я теж писав, думав, яка межа може бути мого домислу? Мінімальна, наймінімальніша.
Це що, що записано в книгу життя, чи, чи про що ви?
Ні, Марія Башкирцева.
А, Башкірцева?
Наймінімальніша може бути, що виглянула у вікно, за вікном ішов дощ. І все, якщо це для того, щоб для настрою от зроблено.
Ну, ну так.
Так і тут у вас якісь мінімальні такі ремарки, але вони часом як інша нота привносять у повіствування, і ви переводите, скажімо, на інший регістр розмову. Такі твори, ми вже говорили, не тільки вимагають величезної підготовчої роботи, але й пишуться нечасто, особливо сьогодні. Сьогодні ми живемо ж в час глобалізації, швидкостей, і все на ходу, все на швидку, все гротескне, якесь таке. А тут така е, благородно старомодна відповідальність. Так,
Так пишуть, як сказав мені один е, приятель, каже, ну старий, ну я йому дав, ще, ще це було десь в чотирнадцятому чи тринадцятому. Ні, ну так не пишуть зараз, ну це дев'ятнадцяте сторіччя. На що я йому сказав так, я кажу, ти знаєш, Я не бачу нічого поганого в тому, що писали в дев'ятнадцятому, і дай мені Бог так писати, так.
щось в цьому є. Як Флобер, наприклад, чи Анатоль Франс, от,
Що задовго, ну так завжди можна скоротити, це, це не, не, не проблема. А стиль, ну, я кажу, ти, ти мені навіть, знаєш, де, десь компліментарно так от підкидаєш, що, мовляв, це дев'ятнадцятий, да, та.
сам не відаючи того. Та. Справді, ми надто багато із корабля сучасності, як ті футуристи сьогодні викинули, і багато від чого відмовилися, відгетькували, і наша література є така, як є. Якісь там чесноти здобуто, але так багато дуже втрачено. І, очевидно, час теж збирати каміння. Ось ви збираєте каміння цим романом, і дивовижно, «Віа Романа». Це коли ви тоді сказали назву, і я розповів своєму колезі Павлові Щириці, він каже, геніальна назва, геніальна. Чекалося чогось патетичного, знаєте, такого
Ні, патетично, завдання перед автором е, стояло так. Е, знаєте, ви працювали в газеті, ми, ми, у нас є спільний, так мовити, минуле журналістське. Пам'ятаєте, колись в редакції було такі от, е, вивішували там, е, значить, на, на дошці, от, е, значить, словосполучення, якісь там ідіоми, ну, умовно кажучи, е, штампи, словом, які вживати заборонено, просто забудьте, да, вже.
заборонено.
І отже, тут стояло перед, перед автором, забудь про штамп. Тобто ви, вони ж лізли, вони ж лізли, вони просто випирали. Ти, ти, ти їм тут закрив, а вони праворуч вилазять. І це, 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 да, <laughs> да, які ти не відразу розпізнаєш, але потім читаєш і, і думаєш, слухай, та це ж, це ж газета, а ти ж пишеш не, не, не газетний нарис, так?
І модифікований якийсь.
І це був той опір матеріалу, як я його називаю. І він, він був просто шалений. Це...
Це е, переступити, вийти за коло свого досвіду. У Дмитра е, Ліхачова є така дефініція – літературний етикет. Це він його ввів, і е, це значило, що людина літературно, ну, скажімо так, едукована, от, філолог, вона знає, як треба писати. І от вона сідає і починає писати все, що вона вивчала. А питання в тому, говорить академік Ліхачов, що треба порушити літературний етикет, вийти поза нього. Це вже було, це вже було. Лишаючися е, в колі досягнень е, літератури, найкращих, най, най, е, таких традицій, вийти поза них, не загубивши того.
Ну, це так само, як і жити за етикетом до, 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 достатньо просто. Скажімо, ти знаєш етикет, який зобов'язує там в певному середовищі, так? І це достатньо просто. От, от, от користак, от тримай виделку в одній, а то там, там, тоді то не вставай, поки не, то той не і так далі.
Але це якоюсь мірою автоматизм
Це просто насправді. Але ж якщо ми говоримо про літературу, як про мистецтво, то мистецтво не терпить, безумовно, якихось рамок, тому що негарно зробити отак.
етикету, автоматизму.
Це не вічливо, це не так, не, не, в товаристві не поводяться. Очевидно, тут проблема.
І все-таки, ви знаєте, Сергію Михайловичу, коли я читав молодим літератором ще, який вважав, що має він якісь амбіції літературні, швидко має навчитися писати, то коли я розгортав книжку і читав, і відчував, що воно творить мені певний настрій, я перечитував знову ті абзаци, ті сторінки. І я бачив, ну, що нема нічого особливого. Ну чому така сила впливу? Інколи ловив я себе на такому дитячому бажанню повідколупувати е- літери, слова, подивитися, що за ними. Можливо, там якась, якась, е- якась машинка стоїть, яка творить емоційну силу.
Ви добре знаєте цю машинку, вона у вас присутня.
От. І все-таки, коли починалася робота, от у вас роман, як кажуть, із Шептицьким триває, поки невербальний, і починається ця робота, чи були якісь вагання, ну, патетично там говорять, муки, пошуки от камертону, тональності, як, як воно піде, повістування, чи ви чули в собі, чи воно інтуїтивно народжувалося в процесі, чи установка свідома?
Ви знаєте, я там, так, я, я, я розумію. Я, в принципі, дуже якось зухвало вчинив. Історія в двох словах. Ми були з, з дружиною в тринадцятому році на, на півдні Франції, де зустрічалися з нашими давніми друзями, львів'янами, які виїхали свого часу до Франції, там уже живуть довший час. І ми е, е, розмовляли по, про культуру, вони музиканти. І мова вже зайшла про Свінціцького, про Олексу Новаківського, і от які постаті, які колосальні постаті, як мало по, по, про це відомо. І, і, і зрозуміло, що, що оминути ім'я Шептицького було неможливо. І, І, і було воно, воно прозвучало Шептицьке. А на той час я вже видав вашому видавництві Ярославі Інгі, так, і це історична, це повість, ну, не грає ролі, не будемо зараз з жанрами так там дискутувати.
Інге?
І я, я завжди любив історичні книги, історичні романи, так, любив дуже, кажу, Цвейг, і не тільки Цвейг. І я шукав якусь таку постать, і, і, і раптом я почув Шептицький. І я думав, да, це Шептицький, та, це Шептицький. Потім я повернувся, ми, ми повернулися додому, і так трапилось, що мені відразу по, по, в руки мені передали книжку спогадів матері Шептицького, Софії Шептицького з Фредрів, так?
Не знаю.
Її блискучі спогади. І я коли прочитав, вона, вона тоненька до, до, достатньо так.
Не знаю.
Я сказав, слухай, так от перший розділ вже, ну а де перший, там і другий, так, я ж, ну там чотири. Мені здалося, що це так легко. Я зрозумів, яку я помилку зробив, тобто, в що я впрягся, що я, думаю, коли я закінчив перший розділ, мені здалося, а тепер вже просто, тепер отак, ну, а тепер що там, ну, початок століття, так, Австро-Угорщина, матеріалу море, і спогадів про нього, тому що все піде просто. А виявилося, що складніше, і складніше, і складніше, і складніше. І я зрозумів, що я втягнувся в щось таке. І я скажу без кокетства, що якби я розумів це на, на, на початку, тоді, в тринадцятому році, я б не взявся за, за цю річ. Вона надзвичайно працехлонна, вона, вона забирає кожне, я кажу, всі ті події, треба було якось їх, адже ж не, не всі є в джерелах, щось треба було шукати в історії поза історію церкви чи, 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 чи поза Шептицьким, ну, скажімо, Перша світова війна, так, або історія Габсбургів, так, вона вимагала, його треба було описувати, так.
Так, і Львів, і Ватикан, і Львів, і Росія, і Україна.
Потім треба було ж передати дух епохи, для, для цього потрібно було відтворювати, так, і в тому числі мова, вона треба було балансувати, щоб на архаїзми так не, не зійти, а знову таки не твої герої не, не говорять сучасною лексикою, так, значить там були, тобто те, про що ми говорили, опір матеріалу, абсолютно все, і мовного в тому числі.